Продовжуємо говорити про події, які вже відбувалися після Зборівського договору. п'ятдесятий рік порівняно мирний. Ну, все-таки, давайте скажемо, що Богдан Хмельницький намагається знайти союзників, це величезна проблема, додаткових, додаткову підтримку серед сусідів, це величезна проблема. І іноді навіть треба силою натиснути на сусіда, щоб він почав співпрацювати. З цією метою Богдан Хмельницький робить перший молдавський похід. Вибирає найслабшого сусіда, молдавське князі, молдавське князівство, і пробує його перетягнути на свою сторону, таким чином налякавши. Далі, п'ятдесят перший рік починає відновлюється війна з Річчю Посполитою. Звичайно, що магнати, шляхта втратили величезні території, особливо в центральній Україні, <laughs> всі ті фільварки там знищені. І вони ініціюють повернення, нову війну, знищити Гетьманщину, перемогти козацтво. Починається нова велика війна. Річ Посполита збирає велику армію, і вирішальна битва відбувається під Берестечком. Там збираються дві справжні великі армії. З одного боку Річ Посполита, шляхетська армія, з іншого боку козацтво і кримський хан. І в вирішальний момент кримський хан особисто тікає з поля бою, за ним вся його, все його військо. І Хмельницький намагається врятувати ситуацію, їде за ханом, хан захоплює Хмельницького з собою, там звинуваченнями, різними, по суті, заарештовує Хмельницького, і козацька армія лишається без керівництва. Козаки обирають собі тимчасового гетьмана. Після декількох спроб вони обирають Івана Богуна. І Богун розуміє, що в таких умовах татар немає, армія різко зменшилася, поляки обложили, оточили козацький табір, треба прориватися з оточення через болота. Він виводить через болота найкращі козацькі війська, а селяни, які погано організовані, він їх лишає на, на останок. Е, і е, польська армія атакує, саме селянські загони несуть дуже великі втрати, взагалі це відчутна поразка. Хан е, Хмельницького в кінцевому рахунку відпустив, Хмельницький повертається до свого війська, а все з'ясовується, що військо е, програло. Ну, Богун його врятував, але вже але все рівно це поразка. І в кінцевому рахунку, в п'ятдесят першому році військові дії закінчуються Білоцерківським мирним договором за посередництвом Адама Киселя, якого ми зараз згадаємо, українського православного магната. Е, Гетьманщина скорочується, тільки Київське воєводство. Тобто по території вона скорочується вдвічі. Е, тому що Київське воєводство велике, а ці втрачені Хмельницьке і Браславське, е, Чернігівське і Браславське менші. І реєстр скорочується теж вдвічі, тільки двадцять тисяч. Це поразка. Е, принагідно згадаємо Киселя, Адама Киселя. Е, справа в тому, що коли ми говоримо про Річ Посполиту, як правило, ми говоримо польські. Так? Армія Речі Посполитої — польська армія. Я сам так е, вживаю ці слова. Перемога поляків чи поразка поляків і так далі, коли говоримо про Річ Посполиту. Це не зовсім точно. Справа в тому, що коли ми говоримо про центральну Україну, там майже все українське суспільство приєдналося до Хмельницького, то коли ми говоримо про західні регіони, не все так просто. Багато українців залишилися вірними королю. Багато сил. Частина магнатів і шляхти залишилася вірними Речі Посполитій. І греко-католицька церква теж. І ці, ці позиції, ця позиція теж мала свою логіку. Лідером неофіційним цих людей, що поставати не треба, а треба шукати співпрацю, був Адам Кисіль. І от ми про нього знаємо. Це лідер українців, які підтримували польського короля. І оця ідея підтримувати Річ Посполиту, вона на перший погляд нам здається взагалі дивною. Ну що, вони ж зрадники, мабуть, що. Не все так просто. Справа в тому, що утворення Гетьманщини теж несло свою небезпеку. Підтримавши польського короля, ті, хто підтримали польського короля, вони в кінцевому рахунку залишилися дійсно оці регіони, де було більше прихильників там цієї орієнтації на Річ Посполиту, вони дійсно залишилися в складі Речі Посполитої довший час, і вони залишилися в сфері європейської культури. Там, де все-таки важливо, де багато виборів, де важливе місцеве самоврядування, то саме Магдебурзьке право. Вони економічно, культурно були пов'язані з Європою. Греко-католицька церква, яка пішла на компроміс королівської влади, вона змогла зберегти себе. І більше того, вона змогла розвиватися, причому розвиватися е, паралельно з європейською культурою, не відставати. І це дало результати. В сімнадцятому-вісімнадцятому столітті результати цього не були помітні, але от, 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 оцей напрямок е, залиш, пожертвувати, піти на компроміс з Річчю Посполитою, але при цьому залишитися в межах Європи і е, мати доступ до всього європейського, це зіграло свою роль вже в дев'ятнадцятому столітті. Цей підхід відіграв, тому що от, е, особливо в Галичині, в діяльності греко-католицької церкви показало, що, що все це теж мало логіку, і все це дуже гарно спрацювало саме в, для українського національного відродження, для ідеї української державності вже в двадцятому столітті. Тобто в далекому майбутньому цей, е, цей напрямок, він виявився не тупіковим, він мав своє продовження і свій розвиток. Е, тому це такий невеличкий ліричний відступ про Адама Киселя. Зараз його роль переосмислюється, що вони по-своєму теж ті, хто хотіли залишитися в Речі Посполитій, по-своєму теж були праві. Вони не хотіли розірвати з Європою, тому що в Гетьманщині ці проблеми розриву зв'язків з Європою, вони були дуже серйозні для Гетьманщини. І оце одна з причин, чому Гетьманщина загинула і була поглинена е, такою азійською, по суті, державою, там, Московським царством чи потім Російською, яке стало називатися Російською імперією. Е, Це такий момент, він якось може фігурувати теж і в сучасних текстах, тестах, якось цей сюжет. Ну, Адам Кисіль, я думаю, ми з ним розібралися, а далі про простіші такі речі фактологічні. Оскільки магнати все рівно незадоволені, вони хочуть, і шляхта, вони хочуть знищити повністю Гетьманщину. Козацтво незадоволене, тому що воно відчуває, що воно ще може боротися і що воно таке Гетьманщину може відстояти і навіть розширити. Війна була неминучою, Білоцерківський мирний договір діє декілька місяців. І то так зі скрипом дуже. І вже в наступному році Хмельницький разом з кримським ханом, зачекавшись на допомогу татарське військо, здобуває реманш. Реванш. п'ятдесят другий рік, Батожська битва, Хмельницький здобуває впевнену блискучу перемогу, він знову знищує там одну з польських армій. І все, Білоцерківський мирний договір перестає діяти.